Українська співачка Марув та батальйон Дубай, Щегель і TVORCHI. Статеве виховання в Україні. Співачка Наргіз виконала «Червону калину». MILEY CYRUS та її новий альбом. Сім'я Бандери. Так, вам не почулось, мощуйтесь зручніше. Сьогодні у нас гарячі цікаві теми, залишайтеся в безпеці. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Сіплий голос, тому що захворів, але знімаю відос для вас. Адже двадцять чотири на сім ми пліткуємо, пліткуємо і ще раз пліткуємо. І не потрібно на нас ображатись, маємо право на суб'єктивну думку, адже це пліткова спільнота. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців потребує тепловізори. Не проходьте осторонь та донатьте на потреби армії задля нашої перемоги та щасливого майбутнього. Номер картки для донату в описі під відео та в закріпленому коментарі. Я розумію, що складно, але, будь ласка, друзі, не забувайте донатити. Як ви вже зрозуміли, батальйон Дубай увійшов в чат. Ще в січні співачка там виступала, але це чомусь пройшло скрізь нашої уваги. ЗМІ про це особливо не писали, блогери про це багато не говорили. Я розумію, що народила дитинку, потрібно якось заробляти гроші, адже корпоративів нема, тих апетитів, до яких ви звикли, Марув та її чоловік, нема. Я знаю, що вони приходили до моїх знайомих вибирати собі елітну нерухомість, хотіли виторгувати якийсь бартер, але не вийшло, адже грошей не вистачало. Тож велике запитання, яку заробітну платню отримувала Марув, адже так і не змогли купити омріяні столичні метри в Києві. Тож потрібно їхати в Дубай, заробляти гроші, розважати в першу чергу росіян, адже багато росіян виставляли сторіс з її концерту, і Марув сидить дубкою на двох стільцях. Я проти війни, в той же час до сих пір мовчу, вже рік пройшов. І взагалі я вагітна жінка була, мені можна все. Ні, сонечко, не можна. І за рік повномасштабного вторгнення, я думаю, можна врешті-решт обрати свою позицію і про це заявити. Але ж ні, мовчимо, мовчимо і мовчимо. Ваше ставлення до Марув в коментарях.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати, Руйнуйте.
TVORCHI поскаржилися, що не можуть виїхати за кордон через скандал із Щегелем та Голубковим. Кажуть, що під питанням не лише виступ у Найробі наступного тижня, а й участь у всіх промозаходах перед Євробаченням. Не сумніваємося, що TVORCHI дозвіл отримують, бо це занадто голосний кейс. Але таким чином хлопці привертають увагу до проблеми, що склалася. Тому що за останні тижні десятки менш відомих артистів отримали відмови. У Мінкульту все ще немає чіткого алгоритму, як отримати дозвіл. Кожен випадок розглядають окремо. Я з цим постом повністю погоджуюсь, вважаю, що TVORCHI отримують дозвіл на виїзд, але настільки Щегель підісрав, не кажучи вже про Голубкова, який на Росії, ситуацію, і люди Дурнєв, Дантес і ряд відомих особистостей в Україні, які справді виїздили на благодійні концерти, заробляли кошти, віддавали частину на Зе Се У, чим були максимально корисні державі, на сьогоднішній день не можуть бути корисними. Чому? Тому що Щегель і Голубков, скориставшись ситуацією, спаплюжили право публічних людей виїздити з України та працювати на благо нашої держави. Я от не можу зрозуміти одного. Виїхали, вирішили не повертатись, окей, це ваш вибір. Мовчіть, мовчіть, ні. Понесло Остапа, один в інтерв'ю, інший відверто не приховуючи знімає кліпи росіянам. Клас, хлопці, пробивайте дно. Мені дуже жаль, якщо вони не отримують санкції, не отримують покарання, тому що такі люди повинні нести відповідальність. Ви медійні особистості. За вами йде аудиторія. Тож будемо слідкувати за розвитком подій. Я дуже сподіваюся, що відновлять можливість українським артистам виїздити за кордон та проводити благодійні концерти. Що потрібно робити в цій ситуації? Пишемо, ділимось думками.
Так, незламні і красиві мої, рухаємося далі.
Чи введуть обов'язкове статеве виховання в школах України? Українці підтримали петицію про впровадження обов'язкового статевого виховання в систему української освіти. Тепер її має розглянути президент. І тут в мене питання до батьків, в кого є діти серед наших підписників та підписниць. Чи вважаєте ви це за необхідний предмет в школі? Я вважаю, однозначно це потрібно. Ми модернізуємось, ми змінюємось, і наші діти повинні бути освіченими абсолютно у всіх напрямках своєї життєдіяльності. Коли я навчався в школі, у нас не було статевого виховання, нам взагалі нічого про це не розповідали, і ми цей досвід, знання черпали одне від одного, щось там знаходячи, якісь книжки, якісь відео і так далі. Тому це правильний крок, я теж це повністю підтримую і сподіваюся, що все ж таки президент дасть зелене світло. Це необхідно для розвитку майбутніх поколінь маленьких українців. Ваші думки?
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
А це «Червона калина» від співачки Наргіз. Так, стоп, вона не росіянка, почнемо з цього. З перших днів вона підтримувала Україну на річницю вторгнення повномасштабного Росії в Україну. Артисти з інших країн не забувають про цю річницю, готують якісь відео, знімають контент та привертають увагу своєї аудиторії. Наргіз, тобі за це дякую. Звичайно, нам це, на жаль, не допоможе в нинішніх реаліях, але з іншого боку, просто приємний плюсик, бонус. І не потрібно мені зараз розповідати, що ти притягуєш сюди росіян і бла-бла-бла. Вона не громадянка Росії. Чи слухали ви раніше Наргіз і які пісні подобались? Давайте поспілкуємось в коментарях. Співачка MILEY CYRUS презентувала свій альбом. Все чудово. Атмосферно, цікаво, але в мене склалося враження, що концепція альбому будувалась виключно навколо одного бенгера суперхіта Flowers. І на цьому все. Поки що, переслухавши композиції, жодного треку, окрім Flowers, я ще не додав у свій плейліст. Тож, не знаю, подивимось, можливо, якийсь трек завіруситься. Чи слухали ви альбом, напишіть в коментарях, дайте свою оцінку від одного до десяти, взагалі, чи подобається вам MILEY CYRUS. Але, з іншого боку, я вважаю, що Майлі зараз дуже красиво дорослішає. Майлі має усі шанси зайняти нішу Мадонни і бути головною зіркою в американському шоу-бізнесі. Звичайно, подивимося, що там нам запропонує з часом Аріана Гранде, Ріана, Леді Гага, адже конкуренція в Америці шалена. Але поки що те, що я бачу, мені дуже-дуже подобається. Блін, поки що пісні не зайшли, якщо чесно. Але подивимось, можливо, щось і скачаю з часом.
Украине сегодня приступили к генетическим экспериментам по конструированию нации, чтобы бандеровцы не заканчивались вообще никогда. В Киеве начали криоконсервировать сперму солдат В С У, то есть замораживать мужское семя и сохранять, чтобы их жены могли рожать детей в случае смерти бойца. Все максимально серьезно, мол, на фронте сейчас лучший генофонд страны, и чтобы оставить после себя потомство, любой военный В С У может прийти, сдать образец, его законсервируют совершенно бесплатно, и потом группа ученых проведет отбор лучших из лучших. Но, видимо, дальше с помощью искусственного оплодотворения будет выведена целая армия.
Саме так, біоматеріал бандерівців, причому зверніть увагу в сюжеті, які там стоять бідоніща, це ж скільки потрібно Ви розумієте, про що я, аби наповнити ці баки. Боже, ну це, це якийсь сюр, здавалось би, вже нема куди пробивати дно. Але ні, є. Мені цікаво, хто пише ці сюжети, вигадує історії, адже потрібно мати неймовірну фантазію, аби таке транслювати на федеральних каналах. Хоча, з іншого боку, чому я дивуюсь? В країні було соціум з наднизьким рівнем розвитку інтелекту повірить в будь-яку діч, яку їм будуть втюхувати по телевізору. Тож, хлопці, хто нас переглядає, пропоную, беріть свої ємкості, набирайте туди свій біоматеріал і давайте нести на Хрещатик, і будемо ділитися, ділитися, аби народжувались нові бандерівці. Слово трішки запікав, зажував, тому що монетизація на Ютубі, вона така непередбачувана, і будь-яке слово може викликати обурення в алгоритмів. Тож, сорі, як є. Мені цікава ваша реакція на даний сюжет, будь ласка, коментуємо. Я вам щиро вдячний, що переглядаєте мої відоси, надсилаєте в директ інстаграму цікаву інформацію про зірок. До речі, кому що відомо, присилайте. Я завжди читаю ваші коментарі, долучаюсь до дискусій. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, коментар для просування ролику, обов'язково підписка, дзвіночок. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.